Отже, відеошорс для ютубчика. Ніколай Олексійович кричить, матюкається, вже вбадяжив в кожний оцей квадратик. Ну, з цього одного тільки вилізло. А в ті суне по шприцові, а воно не лізе. Я кажу то, що тут дуже, значить, хороші уплотнительні кольца.
Да, хуй там оплатитель.
Він качає, качає.
О!
А, почав вилазити?
От тепер вже там набито вже. Все,
Ну, то тоді давай ті докачуй.
все, далі все.
Це вона у нас пана метр 30, да?
Да.
Ну тако, дивіться, от метр 30, якщо дивлюсь по цьому колесі, якраз перекриває метр 40.
Перекриває воно метр.
Так же саме ця. Тобто за що цієї діагоналі воно перекриває. Да, можна взяти на метр 80 і робити так, що він всрався. Навіть лучше зразу на 2,5. Ми брали під шифень. Шифень забрали, осталося цього. Для нього це буде ігрушка. І зараз ми, якщо ви бачите, оце ми викопали бараболю. Взяли, розкидали отакого солому з тюків. Бачите? Наша новіша методика. Дискуємо, воно її прикидає, сіємо гірчицю, скородимо нормально. Хмари вроді би є, сьогодні-завтра ще йде дощ, гірчиця росте большой-большой. І на следующий год у нас урожай больше-больше. Так що так от.
О, все, бачиш?
Що, теж полізло?
Да, починає звідти. Оце?
А, ну то все. Так що зараз вот этот Дієго, ну то давай докачуй.
Оце ще оце більше треба.
Начинай його волочити. Що саме головне, що для нього це буде не тяжко. І за счет оцих кучі діапазонів і передач ми це зробимо дуже швидко. Ні, ти ось цей нагнав так, що воно аж диви, як повив.
Ну то полізло, бо воно внизу я не бачу. Хай лучше лишнє буде, блядь. Сметана в борщові, блядь.
Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість цих. Ну воно зараз плюс-мінус сухе, то буде нормально. Та й такі то діла. Отак воно прицеплено. Отак воно виглядає. Для нього цей вес, шифінг цепляли, то, звісно, шифінг аж перевертався. Тільки груз помагав йому. Цей підняв, хоч би що, йому взагалі по барабану. Все, що для 24-ки, тягає на раз-два, головне, що йому підходить по розмірах, по колії і по всьому остальному.
Так, пішов я на ход ноги дам, бля. Ти йдеш?
Ні, не хочу. Так що отак от. От товариші тихенько вкрали з города чужого. Все, всім здоров'я.